Вітаю, друзі! Сьогодні 24 травня 2024 року. Сьогодні, друзі, в мене коротеньке відео в форматі відеозвіту. Адже, друзі, свій YouTube канал я веду як і для вас, для своїх підписників, для глядачів каналу, а також веду сам для себе в форматі, так би мовити, відео щоденника. Чим я займаюся, як живе моя майстерня, чим живе, друзі. Місяць травень в мене був досить насиченим. Довелося прийняти участь у двох ярмарках. Про попереднє я викладав відео. Це був ярмарок, присвячений до Великодня, який відбувався в національному заповіднику Софія Київська. І ось тиждень тому, 18-19 травня, відбувся черговий ярмарок, ярмарок народних майстрів, присвячений до Національного дня музею. В Києві, в селищі Пирогово, в Національному музеї народної архітектури та побуту України, друзі. І сьогодні, друзі, я вам покажу коротенький відеозвіт. Він буде зовсім коротеньким, вибачайте, не довелося, не зміг повністю освітлити всю подію, тому що був зайнятий, так би мовити, ярмаркував. Друзі, чудово знаю, що формат таких відео не зовсім заходить в форматі контенту. Людям якось це не цікаво, але тим не менш я все це викладаю. А ще, друзі, чому викладаю такі відео і буду викладати в подальшому. Не хотів я про це балакати, казати, але на моєму каналі, друзі, дуже багато кремлівських ботів, які лізуть з усіх щілин, як щури, як таргани, лізуть і намагаються мені там писати якісь гидоти. І це добре, друзі, хай пишуть. Я знаю, що вони мене дивляться звідти. Тож, якщо я та мій канал буде для них як кістка в горлі, то я тільки, тільки за це, друзі. Хай їм там свербить. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей. 9 ранку. Національний музей народної архітектури та побуту України, Пирогово. Майстри розкладаються.
Ось така, друзі, тут краса є. А воно вітряки стоять. Стародавні українські вітряки з різних регіонів України. Поле засаджено пшеницею. Готується головна сцена. Буде і концерт сьогодні. Різноманітні забави українські. Ой, який велетень. Мої вироби, друзі, моя вітрина. Сьогодні у нас другий день. Вчора трошки попрацювали. І сьогодні, сподіваємося, з Божою допомогою все буде гарно.